У Оксани з чоловіком Іваном була велика та доглянута дача, їхня справжня гордість. Цей затишний будиночок можна було використовувати для проживання будь-якої пори року. Цілі хороми любила зітхати їхня свекруха Марія Іванівна, яка довгий час не розуміла, навіщо молодим така велика дача. Вона навіть іноді жартома говорила, що це зайве марнотратство, але її думка змінилася після одного випадку. Усе почалося, коли Марія Іванівна одного разу попросилася влаштувати свято на дачі разом зі своїми подругами. Вони давно не збиралися такою великою компанією, і провести час на природі здавалося просто чудовою ідеєю. Замість того, щоб витрачати гроші на ресторан, вони могли відпочити в затишку та ще й переночувати. Так і сталося. Гості з різних куточків країни приїхали до Оксани та Івана. Вечір справді був дуже теплим та душевним. Після цієї зустрічі свекруха змінила своє ставлення до дачі. Вона вже з радістю говорила, що це справа добра та корисна. Історія цієї дачі почалася ще два роки тому. Оксана та Іван придбали земельну ділянку за дуже вигідною ціною. Колишні власники свого часу отримали землю, маючи намір збудувати дачу, але так і не знайшли на це час. Зрештою, вони переїхали до дітей за кордон, а землю продали першому ж покупцеві. Так Оксана та Іван стали власниками чудового клаптика землі в мальовничому місці з гарним сусідством. Молодій парі неймовірно пощастило, і, зекономивши на купівлі ділянки, вони вирішили вкластися у серйозне будівництво. Селище, де вони розташовувались, мало всі необхідні комунікації – водопостачання, електрику, газ. Деякі люди жили там постійно. Це дало Оксані та Іванові ідею, що згодом вони зможуть здавати свою міську квартиру, а самі будуть жити на дачі або приїздити сюди на відпочинок. Вони вирішили збудувати будинок, і для цього потрібні були хороші майстри. Якраз брат Івана Петро був професійним будівельником із великим досвідом. Іван вважав це чудовою нагодою допомогти своєму братові заробити, тож звернувся до нього із пропозицією. Однак Петро був зайнятим чоловіком із багатьма замовленнями і одразу відмовився. Він навіть не захотів обговорювати умови співпраці і сказав, що це дрібниця, яка йому просто не цікава. На твою дачу і дня не вистачить, а ти ж, брате, по-свояцьки платити захочеш. Кинув він якось у розмові, коли Іван намагався його переконати. За копійки я працювати не хочу. Іван був розчарований. Він справді готовий був платити гідну суму, але Петро не проявив жодного інтересу. Тоді Оксана запропонувала звернутися до її брата Василя. Василь працював без зайвих умов і виконав роботу якісно, хоча мав інші справи.
Здавалося, на цьому історія закінчилась. Однак через деякий час свекруха знову почала говорити про свого сина. Вона обурювалася тим, що Петро відкладає гроші на квартиру і що йому, мовляв, потрібна допомога. Іван пояснив, що вони з Оксаною самі заробляють, і кожна копійка йде на будівництво. Оксана працювала над написанням рефератів і курсових, а Іван працював на таксі, аби пришвидшити збирання коштів. Тоді свекруха тільки відмазалася. Це все легко, фізична робота то зовсім інше. Вона не розуміла, як напружено працювали молоді, і очікувала, що вони, звісно, будуть підтримувати Петра. Однак Іван вирішив, що більше не проситиме Петра. Вони з Оксаною самі зі всім справляться, адже разом вони сильні. Зрештою, питання житла та допомоги з квартирою для Петра залишилося відкритим. Іван вирішив не сперечатися з мамою. Це була справа самого Петра, як керувати своїми фінансами. А мама, на щастя, на цьому заспокоїлась і більше не висловлювала претензій щодо будівництва дачі. Оксана та Іван продовжували своє будівництво самостійно. Вони замовили проєкт у професіоналів, але більшу частину роботи виконували самотужки. А друзі, як могли, допомагали. Приїздили на вихідні, а брат Оксани Василь, хоча і жив далеко, завжди знаходив можливість приїхати. Він колись працював на будівництвах, тож знався на цій справі і давав корисні поради, як обрати якісні матеріали і як краще проводити роботи. Спершу будівництво здавалося нескінченним процесом. То фундамент ще не закінчили, то дах не готовий. Але за два роки вони таки впорались. Коли дача була готова, всі, хто допомагав, зібралися на велике святкування. Гостям приготували затишні кімнати для ночівлі, і кожен міг відчути себе частиною проєкту. Оксана та Іван були вдячні кожному, хто допомагав їм збудувати їхню мрію. Окрім будинку, вони також впорядкували територію, висадили фруктові дерева, кущі, квіти. Великий город облаштувати не планували, вони вирішили зробити з дачі місце для відпочинку. Та все ж невелику грядку під овочі взяли для власної насолоди. Свекруха, як тільки побачила доглянуті клумби, зауважила, що город міг би бути більшим, аби вітамінами запасатися, на що Оксана жартома сказала, що якщо свекруха готова сама полоти та доглядати за всім, то город можна збільшити. Звісно, свекруха відмовилась, вона тільки сміялася з себе, як відпускає такі ідеї, але все частіше почала приїжджати на відпочинок і хвалила дітей за райський куточок. Минуло два роки відтоді, як Оксана та Іван придбали землю і почали будівництво.
Дача стала для них місцем, де можна було втекти від міської метушні, провести час із друзями або просто насолоджуватися природою. Вони часто приїжджали сюди на вихідні, і в якийсь момент до них вирішив приїхати Петро, брат Івана. На перший погляд його візит виглядав як бажання поспілкуватися та побачити, як у брата справи. Він розпитував про дачу, захоплювався тим, як вони її побудували, хвалив брата з дружиною за їхню роботу. Але скоро стало зрозуміло, що він прийшов не тільки, щоб їх похвалити. Петро розповів про свої труднощі. Мовляв, на роботі платять мало, на підробітках обманюють, а він живе на орендованій квартирі, і ціни кусаються. Розповів, що познайомився з дівчиною і вже мріє створити з нею сім'ю. Але як можна вести її на орендоване житло? Ви ж могли б мені допомогти, якби не витрачали гроші на цю дачу, натякнув Петро. Оксана тільки мовчки слухала, як такий здоровий чоловік скаржиться на життя. А потім він, наче жартома, висловив свою пропозицію. У вас же дача пустує, мені доводиться платити за оренду. Давайте я буду тут безплатно за нею дивитися, житиму тут зі своєю дівчиною, а ви будете спокійні і не будете переживати. Оксана не могла повірити своїм вухам. Який щедрий брат, подумала вона. Петро поводив себе так, наче робив їм велику послугу. Іван, хоча і був здивований, зберігав спокій і запевнив брата, що дача не пустує. Вони часто приїжджають сюди на вихідних, все під контролем. Там живуть зараз наші друзі, додав Іван. Так виганяйте їх, раптом вигукнув Петро. Сім'я має бути на першому місці. Ми ж брати, вони зрозуміють, це їхні проблеми. Іван був вражений такою нахабністю, але твердо сказав, що ніхто не виганятиме друзів і що совість не дозволяє поводити себе так, як запропонував брат. Петро намагався ще щось говорити, але він зрозумів, що в цій сім'ї його розрахункові плани не матимуть успіху. Коли Петро почав нервуватись і обурюватись, що брат забув про сімейні цінності, честь, братерство, Іван, зберігаючи спокій, нагадав йому про те, хто відмовився допомагати у будівництві дачі два роки назад. Петро тільки махнув рукою, буркнув щось, що тоді у нього, мовляв, були серйозні проблеми, і, знову ж таки, скрутні часи, брак часу. І за двадцять років він жодного разу не з'явився, адже був зайнятий подорожами з дівчиною. Тоді його особисте життя виявилося важливішим, навіть якщо ця історія закінчилася розривом. Тепер у Петра була нова дівчина і нові проблеми, але Іван не збирався йти йому на поступки, адже друзі, на відміну від брата, дійсно допомагали йому з будівництвом у свій час.
Іван твердо відмовив Петрові. Він пояснив, що не може вигнати людей, які щиро підтримували його у важкі часи. Петро був шокований. Він намагався тиснути, але врешті-решт ображено пішов та заявив, що більше не хоче знати такого черствого брата. Іван мовчки це сприйняв. Втім, за кілька годин після відходу Петра зателефонувала їхня мати і також почала читати нотації про сімейні цінності. Вона запитала, чому той не дав братові можливість пожити на дачі, і нагадала, що вони не чужі люди, виросли разом і мають підтримувати один одного. Іван спокійно пояснив мамі, що колись він пропонував братові допомогти у будівництві, не просто так, а за гідну оплату, але Петро відмовив, сказав, що у нього немає часу. Тепер ситуація змінилася. Брат хоче жити на дачі безплатно, при цьому ігноруючи всі минулі розмови про допомогу. Іван сказав, що не хоче поступати нечесно стосовно своїх друзів і вважає, що Петро має вчитися справлятися зі своїми проблемами самостійно. Мама, хоча і намагалася захистити старшого сина, не знала, що сказати на слова молодшого. Іван навіть запропонував матері прихистити Петра з подругою у себе, якщо вона вважає його прохання справедливим. На це мама тільки зітхнула і тихо відмовила. Вона добре знала, як складно було витягнути синів із власної квартири, щоб трішки більше приділяти часу собі, і розуміла, що жити з Петром знову не найкраще рішення. Мама згодом вирішила не втручатися в конфлікт і знову з'явилася на дачі Івана та Оксани, ніби нічого й не трапилось. Вона нагадувала про те, що любить обох синів і сподівається, що вони таки помиряться. Водночас її не надто турбував справжній мир. Головне, що її доступ на затишну дачу залишався відкритим. Іван та Оксана не ображалися на матір, хоча і розуміли її мотиви. Вони намагалися не загострювати ситуацію, але все ж таки для себе зробили висновки. Сім'я – це важливо, проте справжня підтримка і розуміння мають вагу тільки тоді, коли вони щирі та взаємні. На дачі продовжувалося життя – гості, відпочинок, маленькі свята з друзями. Петро ж більше не з'являвся ані з новими вимогами, ані з вибаченнями. Іван та Оксана не тримали на нього образи, але вони вирішили, що їхнє майбутнє вони будуватимуть без залежності від родинних образ.